Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня, і в сьогоднішньому відео я хочу подивитися прогноз, коли ж закінчиться війна. А вирішила я відзняти це відео десь, напевно, тиждень тому назад я знімала відео для чоловіків, коли ж відкриють для них границі, коли вони зможуть виїжджати за кордон. І там не дуже хороші перспективи на майбутнє. Якщо вас цікавить ця тема, можете пошукати на моєму каналі відео, переглянути. І вже після цього відео я вирішила і відзняти ось таке. Для початку я розгляну, напевно, чим закінчиться 23-й рік, і розгляну 24-й та 25-й, да, чи можливе закінчення війни в цей період, що нам чекати. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте відео лайками. І так, 23-й рік. Чим він закінчиться для України? Якими подіями закінчиться цей 2023 рік? Для України, для українців. Якими подіями закінчиться 2023 рік? Так, дивіться. З однієї сторони, карти говорять про якийсь уже результат для України. Україна, можливо, якісь території вже собі поверне. По четвірці жезлів це говорить про успіх від проробленої роботи. Да, тут йде карта роботи, було вкладено багато сил, ресурсів, і тому вже якби Україна від цього отримала результат. Але по карті місяць все одно це ще йде незрозуміла ситуація. Це ще немає ясності, чи це насправді, да, якби закінчення війни, чи що буде далі. Да, тут якби по місяцю і все одно ще і в людей, і в країни, да, якби така йде неясність і незрозумілість. І в самих людей якби на душі, да, ще якась така тривога і страх. Тому ось так. Тут, можливо, ще і не все буде розповідатися людям насправді, яка ситуація. Можливо, і про те, що наші військові яку роботу роблять, яких вони досягли успіхів, теж, можливо, не все буде відкриватися, да, якби розголошуватись. Але все одно карта вже є про успіх, говорить про те, що успіх можливий.
Можливо, тут якісь території, які знаходяться біля води, да, тому що тут можливий такий варіант. Тому ось так. Але все одно, я думаю, що якби все одно карти непогані, якби такі. Так, давайте подивимось 2024 рік. Чи можливе закінчення війни в Україні? 2024 рік. Чи можливе закінчення війни в Україні? Так, чи можливе закінчення війни в 2024 році? Так, дивіться. Ну, давайте на 25 рік витягнемо карти і вже проаналізуємо ці два роки. І так, чи можливе закінчення війни у 2025 році? Чи можливе закінчення війни в Україні 2025 рік? І так, дивіться, 2024 рік. Що в нас тут випадає? Вісімка кубків говорить про те, що, можливо, окупанти вже будуть відходити з якихось територій. І далі йде карта поразки, да, тому що для них йде поразка, якби. Тому будуть відходити. І якби вже ситуація вирівнюється по карті помірність, да, вже більш ситуація спокійна, але все одно це якби ще карта війни, вона говорить про те, що, можливо, і війна ще 24 рік, все ж таки можливе і продовження, хоч і вже якби вирівнюється, вже якби такий більш спокійний період, але все одно військові якісь дії все одно можуть на якихось територіях продовжувати. Але з більшості територій вже окупанти відходять. На 25 рік. Тут, звичайно, з однієї сторони одна карта і нехороша, трійка мечів говорить, да, про якісь ще болючі моменти, все одно ще якесь розчарування, але все одно тут і рицар жезлів, і королева жезлів все одно вже говорить про якийсь успіх.
Тут вже, якби, да, таких немає важких карт, хоча ось початок року, скоріш за все, да, ще такий якийсь болючий момент є, але вже далі якби ситуація вирівнюється. Ну, давайте подивимось ще далі, уточнимо. 24 рік. Все ж таки, чи можливе закінчення війни? Тому що тут окупанти відходять, да, якби і карта поразки є з їхньої сторони, і ситуація вирівнюється, вже стихає, але все одно подивимось, що ж воно таке. 24 рік. Чи закінчиться війна на Україні? Ну, бачите, все одно ще карта виходить боротьби, все одно ще Україна ще захищає свої кордони. Тому і все одно тут і король мечів говорить про те, що, можливо, тут ще якісь ідеї, плани військових, якісь втілення військових планів. Тому якось так. Давайте 24 рік. Чи можливе закінчення війни в Україні? Дивіться, ще випадає рицар мечів, ще говорить про якісь активні бойові дії. Звичайно, тут якийсь шанс, можливість по тузу монет випадає, да, отримати якісь свої території, тому що монети – це в нас земля, да, території. Але по карті вежі якось це все, да, якось і ці плани зриваються, і можливість ця якби руйнується. Не все так йде, як планувалося. Да, якийсь чекає все одно якийсь такий ще удар на Україну на 24 рік. Тому ось так. Давайте 25 рік подивимось, чи можливе закінчення війни в 25-му році. Тому що, бачите, на 24-й все одно ще випадають такі карти нехороші. 25 рік. Чи можливе закінчення війни в 25-му році?
Так, дивіться, на 25 рік тут уже йде якісь, да, карта сім'ї, карта земель, да, що вже дім, якби, да, ця карта ще повна чаша, якби і називається, да, що країна вже якби йде повноцінною. Тут, можливо, якісь і підписання документів щодо пов'язаних з Україною, якісь прийняття законів. Ну, давайте подивимось далі. У 25-му році чи можливе закінчення війни на Україні? Чи можливе закінчення війни у 2025 році на Україні? Дивіться, але все одно ще карти випадають, які не говорять про перемогу, все одно не говорять про закінчення війни. Все одно карта говорить про якийсь ще важкий період, якийсь як зупинка якоїсь ситуації, якісь плани, планування майбутнього. Ну, по колесі фортуни, да, якби якийсь поворотний такий період, щось змінюється, але все одно якось так. Ну, давайте 26-й рік подивимось. Чи можливе закінчення війни у 2026 році? Чи можливе закінчення війни на Україні у 2026 році? Так, дивіться, тут карта справедливості вже випадає. Карта відлюдника і карта шістка мечів. Говорить, що вже якийсь як в країни, як якийсь новий напрямок.
Ну, все одно якийсь, да, що говорить про якусь справедливість уже на Україні. Ну, давайте ще подивимось. 26 рік, чи можливе закінчення війни. Так, дивіться. Шістка кубків говорить, що Україна повертається, території України до тих, які були раніше. Заключення мирних договорів, підписання договорів. Карта якби примирення. Ну і карта перемоги. Тому, да, так як і я говорила і в попередньому відео про кордони для чоловіків, коли відкриють, що там нехороші перспективи ще на майбутнє, так і в цьому відео у мене теж виходить, що закінчення війни можливе аж у 26-му році. Тому якось ось так. Ну, давайте ще докладемо. Чи це так? Чи це насправді так, що війна в Україні закінчиться аж в 2026 році? Скоріш за все, що так. Дивіться, карта зірки випадає, здійснення мрій. Здійснюється те, до чого країна так довго йшла. Карта імператриці говорить, да, про саму країну, про землі. Ну і сімка кубків тут про якісь, все одно говорить про якісь ілюзії, якийсь такий обман. Да. Все одно якась, да, якби йде перемога, якби йде закінчення війни, але все одно ще люди, як в якихось рожевих окулярах і в якихось ілюзіях, ще не, можливо, не до кінця розуміють, що це все вже закінчилось. Тому якось ось так. Тому, звичайно, можливо, зараз, да, будуть і негативні коментарі, що, можливо, це все раніше, можливо, звичайно, я буду тільки за, щоб, звичайно, в слідуючому році закінчилась війна. Тому, але карти ось показують мені таку ситуацію. Тому дякую всім, що були зі мною. Не забувайте підписуватись на канал, підтримувати відео лайками. До зустрічі в наступних відео.